Яке ваше нині зараз?
Ну, таке, напевно, десь грубше, як і у всіх. Таке важке, з намаганням себе постійно якимось чином розраджувати в тій ситуації, яка у нас є. Це нині дружини, яка чекає чоловіка з війни, це нині людини, яка їздить з виступами і намагається говорити всюди і дискутувати про ситуацію в Україні, про війну, те, що нам потрібно, яка підтримка нам потрібна. І загалом, звичайно, я не є в своєму нині сто відсотків двадцять чотири на сім конструктивною, тому що в цьому часі важко бути, але я намагаюся якось себе е, реалізувати в тому, щоб робити щось, не розкисати
Мгм. Мгм.
і робити щось корисне.